Кохана, як мені приготувати карбонару?
Став воду на макарони. Розбий яйце.
Готово.
Тобі знадобиться тільки жовток.
Про це треба було зразу сказати.
Поки вода закипає, наріж бекон рівними скибочками.
Ага.
Дістань сковороду.
А.
Розігрій. Я правильно розумію, що ти хекаєш на купюру? Господи, сковорідку бери і став на плиту.
А.
Почекай, доки нагріється. Як нагрілась, викладай бекон.
Так, виклав. О, вже 5 лайків.
На сковорідку.
А.
Як обсмажиться, додай вершки, потім замішай це до макаронів і додай жовток. Ну що, вийшло?
Ага.